Номер дев'ятсот дев'яносто. На двісті двадцять дві гривні купили тканину ціною тридцять сім гривень за один метр. Скільки суконь можна пошити з цієї тканини, якщо на одну сукню йде три метри? Розв'яжи задачу двома способами за поданими планами. Цю задачу буде легко вирішувати, бо є план вирішення обох способів. Добре, запишемо коротку умову. Купили невідомо метрів тканини по тридцять сім гривень, по тридцять сім гривень на двісті двадцять дві гривні. Суконь невідомо штук. Одна сукня три метри. Перший спосіб. Так і пишемо, перший спосіб. Користуємося підказками. Перша дія. Скільки метрів тканини купили на двісті двадцять дві гривні? двісті двадцять дві гривні по тридцять сім гривень за один метр тканини. Ми можемо дізнатися, скільки метрів тканини купили. Для цього ми двісті двадцять два поділимо на тридцять сім. Нам треба взяти таке число, щоб ми помножили сім, і воно закінчилось на два. шість. шість помножити на сім буде сорок два. два пишемо чотири, запам'ятовуємо. три помножити на шість – вісімнадцять, чотири – двадцять два. двісті двадцять два мінус двісті двадцять два – шість. шість чого? Питання було, скільки метрів тканини. Значить, метрів тканини купили на двісті двадцять дві гривні. Друга дія. Скільки можна пошити суконь? Якщо у нас шість метрів тканини, а на одну сукню йде три метри тканини, ми можемо дізнатися, скільки можна пошити суконь. шість поділимо на три, буде два. В дужечках сукні. Так, вираз складемо до першого способу. Вираз. двісті двадцять два поділити на тридцять сім, поділити на три дорівнює два. В дужечках сукні. Другий спосіб.
Перша дія. Скільки коштує тканина на одну сукню? тридцять сім гривень у нас іде на один метр, а на одну сукню у нас іде три метри, тому ми можемо дізнатися, скільки, ми, скільки е, гривень коштує тканина на одну сукню. Для цього ми тридцять сім помножимо на три, дорівнює сто одинадцять в дужечках гривень. Пояснення: коштує тканина на одну сукню. Друга дія. Скільки можна пошити суконь? Ну, якщо всього заплатили двісті двадцять дві гривні за всю тканину, а одна тканина, на одну ткан-, сукню йде сто одинадцять гривень, тому ми двісті двадцять два поділимо на сто одинадцять дорівнює два в дужечках сукні. Вираз для цього способу. двісті двадцять два поділимо на тридцять сім помножене на три. два в дужечках сукні. Відповідь. Скільки суконь можна пошити? Дві сукні можна пошити. Молодці, задачку вирішено.